Людські тортури та страждання як увіковічнення слави та героїзму людей, які боролись за спасіння Румунії. Вперше Adi Ale Van присвятив парфум людям, які боролись за спасіння Румунії та загинули на фронті і віддали життя в комуністичних в'язницях і працювали на каторжних роботах на каналі Дунай-Чорне море для того, щоб отримати найменший час відчути свободу та знати, що їхнє життя буде збережено. Сам парфум передає подяку людям за їхній героїзм, оскільки за допомогою їх було збереження майбутнє держави. Зовнішнє оздоблення парфуму максимально увіковічнює ту старовизну та моменти, які увіковічнені за допомогою самого аромату. При розкритті самого аромату зустрічає нас максимально смолиста ладана композиція з великою кількістю тваринного жиру. Олії тут дуже багато, тому стійкість і шлейф самого аромату, як і ваші спогади про ті тяжкі моменти. В загальному у композиції дуже багато туберози та жасмину, які немов випалені на самому сонці, максимально висушені. Дуже багато відчувається пилу, смол і ладану. В загальному аромат дуже важкий, дуже запрілий, дуже пахне старовизною, немов ти заходиш у стару капличку, яка після пожежі хоча б якось зберегла якесь своє існування, але вкрита максимальною кількістю ладану, миру та воску від свічок. І в даному випадку він передає весь оцей аромат старовизни та руїн. Максимальна землянистість аромату доганяє нас десь за двадцять хвилин після нанесення його на шкірі, додаючи ще більшого жестяку, але <clears throat> хоча б радує то, що тут немає металічних нот, які присутні в Inexcusable Evil, і хоч якось аромат переноситься нормально. Ну і саме цікаво те, що ви любите, це сорок відсотків олії всього на п'ятдесят мілілітрів парфуму. Тому про стійкість і шлейф, я думаю, що можна не говорити взагалі. І, як завжди, доступний в розпиві від одного мілілітра.